Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні 29 березня, 9 година ранку. І я хочу вам показати, ось зійшли мої огірки, які я сіяла. Сіяла я 5, вірніше не сіяла, а садила 5 насінин зозулі. І у своєму відео, а це було 27-го уже під вечір, я показувала і відразу відео виклала. І мені було написано стільки коментарів, що я їх навіть мусила відключити. Писали, що я така жахлива доросла жінка, але я не вмію садити. Вверх ногами посадила, корінням уверх і так далі. Тому дивіться, коріння, якби я посадила корінням уверх, то я б довго чекала, поки насінина розвернеться і вилізе. А так усе правильно я посадила. Вони ось, буквально пройшла одна доба, навіть менше, ніж одна. Ось отут не виліз, тому що я показувала у своєму відео, що я за своєї необережності зламала той паросток, який пророщувала. Тому тут треба зачекати, поки проросте знов. Тепер дивіться, насінина. Якщо ми беремо насінину огірка, ось я показую. Зараз одну хвилиночку. То от звідси треба уважно роздивитися, звідки вилазить паросток, це верх, а низ це корінчик. Я завжди дуже гарно видно на гарбузах і на динях. Зверху, якщо перетримати, наприклад, пророщі гарбузи, ну і навіть насіння цих огірків, то виріс паросток, проросло, і зелені листочки можуть з'явитися, якщо перетримати, не висадити. Тому ось оце вершочок, звідси вилазить, а це низ. Ось верх, звідси проростає, а це низ, звідси корінчик. Тому все правильно я посадила. Ось, подивіться, все, вони повилазили. Тут буду чекати, бо треба, щоб він проріс, бо я зламала. Ось мої вуха повісили, бо на сонці стоять кімнатні огірки. Вони родять. Багато зав'язі я вже надламала, вершка немає, тому що бічні ось ідуть, бачите, збоку. О, тут вони. І тут вони вже нарощують, ось бічний пішов, І зав'язь є. Ось бічний пішов, зав'язь є. Ну, але багато засихає, тому що я то забуваю поливати, тобто я толком не доглядаю. Але суть у чому? Суть у тому, що можна вирощувати на підвіконні, і це не проблема. Я ось таку примітивну банку взяла і відрізала. Поливати треба, не підгодовую нічим, абсолютно. Вони і так ростуть. Їм ще вистачає для цих двох стебел. Ось одне стебло, а ось тоненьке інше стебло. Вистачає місця. Деякі засихають, ось бо невчасно поливаю, але внизу тут і достатньо тих огірків можна вирощувати. Все, я думаю, я відповіла вам на запитання, що все правильно я посадила. Проекспериментуйте і подивіться.